Всечесніші отці, дорогі представники влади, дорогі брати і сестри, дорога молоде, дорогі хлопці і дівчата. Ми щойно піднесли наші молитви одними устами і одним серцем, священники різних конфесій, в єдності і любові, щоби всі разом засвідчити Богові наше глибоке прагнення єдності цілого нашого народу. В єдності сила народу, не раз ми про це молимося і не раз ми про це кажемо. Але ми хочемо, щоб ця єдність була на ділі. Ми хочемо, щоб наші діти, наша молодь зростала в атмосфері єдності і любові. Сьогодні відновлення цього пам'ятника і цієї площі нехай буде символом того, що відновлені наші серця, відновлені наші наміри до боротьби за єдність, за мир, за злагоду в нашому народі.
Запровадивши візерунки в стриманих європейських мотивах із збереженням національних червоно-чорних кольорів. А встановлена в сучасному стилі пергола висотою 3,6 та довжиною 14 метрів дивовижним способом об'єднала розмаїті напрямки архітектурних витворів поколінь тернополян. Довжина реконструйованого майдану становить 267 метрів. Вимощено якісною бруківкою 6655 квадратних метрів з дотриманням вимог державних будівельних норм та з використанням сучасних технологій. Особливу увагу хочеться акцентувати на зелених насадженнях, висадження яких є продовженням втілення гасла програми комплексного озеленення міста Тернополя «Перетворимо тополину пісню в катальповий рай».
На вивільних зелених територіях заплановане висадження 28 високоякісних саджанців породи катальпа. З'явились нові клумби площею 105 квадратних метрів, які в поєднанні з європейським партерним газоном підсилять рекреаційний напрямок парку. Встановлено світильники зовнішнього освітлення із застосуванням сучасних енергозберігаючих технологій. Тож висловлюємо щиру подяку від Тернопільської громади виконавцю робіт товариству з обмеженою відповідальністю «Том Інвестбуд» та усім причетним до реконструкції площі.
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Ясний, стрімкий Яворенко, не всі псевда донині розкриті. Спом'яни, Українонько, ненько, тож хоробрі твої були діти. Край дороги хрести, прапори на високих могилах, жовто-сині вони і удень, і вночі гомонять, та ще більше могил у лісах, безіменно журливих. Стільки літ в тих криївках герої лежать.